Йшла, вийшла на, на алею, до, додому приход, е, доходила до будинку до свого. Дивлюся, стоїть машина і м, е, збираються пиляти дерево. Люди, е, вони зупинилися, не пиляли, бо люди тут е, почали е, е, возмущатися, що для чого це пилять, і дерево гарне, і все. Ну, воно якоби закриває своїм е, гіллям, закриває е, м, пристройку цю, веранду.
Мгм.
От. То е, ці, що хотіли пиляти дерево, вони, ну що робити, що робити? Ні, давайте, чому, по- чому треба було пиляти? Ну, люди возмутилися, і це припинило. Ну, в конечному ітогі вони все одно стали і відпиляли те, що вона кричала, що це рішення міськвиконкому, і його треба виконувати. А на якій підставі? Ніхто сюди не приїжджав, ніхто не подивився, які дерева, де яке дерево е, треба підчищати, як подивитись за всім. Ви подивіться, тут взагалі е, втручання, е, втручання треба зеленого господарства, щоб навести порядок в дворі. Ви подивіться, як, як посаджена, висаджена, яка в нас зелена зона на самом деле.
Мгм.
Я не знаю, вони припинили, вони припинили тут пиляти, потім заїхали машиною туди пиляти, але враховуючи те, що там почався знову ж таке недорозуміння, непорозуміння з тим, що відпилювати ті гілки, які не заважали ні балконам, ні не, не, погрож, не, не несли загрози життю людей, як тут виражалися, рятувалися вони. Загрози не було для того, щоб знищувати дерево. Не було. Щоб так, одне з найкращих дерев, подивіться, рівне, красиве, симетричне. Винесли, е, вилізли і його динамічно просто знищили. І все.